Форма для них невід'ємний атрибут. Вони навчаються граючись та вміють знаходити вихід з будь-якої ситуації. Сьогодні виповнюється 100 років відтоді, як у Львові пролунала перша пластунська присяга. Нині в Україні тисячі скаутів, і це один з найбільших показників серед сусідніх держав. Хвилюючу мить для молодих пластунів спостерігав Владислав Сокольцов.
Бути вірним Богові і Україні.
Допомагати іншим.
Допомагати іншим.
Ось так складають першу присягу новобранці. Скаути присягають честю, що допомагатимуть ближньому та житимуть за пластунськими законами. Для них це хвилююча мить. Вітає новобранців один із найстаріших пластунів, колишній предстоятель греко-католицької церкви Любомир Гузар.
Столиці. Бажаю, щоби в рядах Пласту дальше виховувалися оті щирі, свідомі українці. Бо для чого ми є? Щоби служити, щоби будувати, щоби розвивати і якнайкраще нашу рідну Україну.
Ще один старожил скаутського руху – Юрій. Бачив скаутів різних країн. Переконаний, людину не можна змусити стати пластуном. З цим відчуттям народжується.
Не всі можуть бути пластунами, не всі мусять бути пластунами. Це є вибір, ми робимо вибір і ми присягаємо на вірність Богові і Україні, допомагати другим і підкорятися пластовому законові і жити пластовим життям.
У житті пластуна форма – невід'ємний атрибут. Вона як відкрита книга. За нашивками, які кріпляться на грудях та рукавах, можна прочитати цілу історію, дізнатися, що знає та вміє їхній власник.
Місце, знайти людину-навігатора,
Спеціальності – це вміння, якими я володію. Лінгвіст, куховар, медик. І так, якщо подивитися на форму скаута, можна зрозуміти, які знання, який досвід він має.
ну, тобто організатора квесту, так? І в нього виконати завдання. Після цього ви отримаєте це кодове слово.
Скаутський рух нараховує понад 50 мільйонів людей у всьому світі. В Україні першу присягу виголосили ровно 100 років тому у Львові. Відтоді організація виховує в пластунів патріотизм. А ще вони навчають один одного, діляться досвідом та розказують, як знайти вихід із важких ситуацій. Однак заняття не схожі на шкільні, адже все відбувається в ігровій манері. От і сьогодні пластуни вивчають історію у формі квесту.
Сегодня у нас практически мы обучаем истории, да? Но это проходит в игре, они бегают, кто быстрее, понимаете, кто больше собрать точек, как это и топография, потому что они бегают по карте Киева, и многие здесь есть представители еще 7 регионов Украины, да, которые Киева не знают. То есть таким образом дети получают навыки для своей жизни.
21 команда скаутів вирушила виконувати завдання квесту. Найвправніші отримають нові нашивки на свою форму. Владислав Сокольцов, Ігор Фоменко, Перший національний.